Мамо рідна, слова ці тобі, щоб не гасло сонце в журбі, кожну крапельку душі до дна, щоб ніколи не була одна. Вертаючись з віддалених країв, після тривожних мандрів і розлуки, цілуйте руки ваших матерів, натруджені, ласкаві й ніжні руки, ніщо не вічне, вічні матері. Уже й тоді, як нікому зустрічати, допоки сонце сяє нам вгорі, у кожного живе у серці мати.
Яке найкраще слово в світі? Раз мудрий хтось спитав людей. Здоров'я, відповів недужий. Ні, молодість, сказав старий. Найкраще хліб, жебрак говорить. Перемога, відповів солдат. Найкраще воля, раб промовив. Ні, правда, вигукнув мудрець. Аж тут озвався несміливо сирітка ще малий хлопчак. Найкраще в світі слово мама. І всі сказали: мама, так.
Не журися, мамо, що дихнула осінь. Не журися, мамо, що дихнула осінь. І восени приходить трепетна любов, і горделивий місяць, і ранкові роси. Як колись, як вчора, хай чарують знов. Твоя радість світла дітям передасться, озветься співом в дорогих серцях. Хай лиш справжнє щастя, тільки вірне щастя, прилетить у долю, як вродливий птах. Будь здорова, мамо, будь прекрасна, мила, ніжність солов'їну я тобі несу. Дякую, що вірності і святості навчила, і тримати правди вічну висоту. Не журися, мамо, що зустріла осінь, в ній калина дивна, як весна зорить, і чарують зорі, і срібляться роси, кличуть тебе, рідна, довго-довго жить.
Мамо, серденько моє, мамо, ти найкраща. Ти тепло мені даєш, доброту і ласку. Кожен день про мене дбаєш і мені допомагаєш. В тебе є важка робота, її робить тобі охота. Матусю, ти для мене зробиш, завжди мені ти допоможеш. Любов завжди мені даруєш, мене плекаєш і годуєш. Матусю, ти для мене все. Я дякую тобі за це.
За все, що маю, дякую тобі, за все, що маю і що буду мати. Ночами сняться зорі голубі і вишні білі на причілку хати. За це спішу подякувать тобі. Тому нехай світанок цим весняним святом над цілим світом зоряно цвіте. Хай сяє сонцем в серці слово мати, таке незгасне, вічне і святе.